П'ятий Вселенський собор було скликано у 553 році в місті Константинополі при знаменитому імператорові Юстиніані І. Собор було скликано з приводу суперечок між послідовниками Несторія і Євтихія. Головним предметом суперечок були твори трьох учителів Сирійської церкви, які користувалися у свій час славою, а саме Феодора Мопсуестського, Феодоріта Кірського та Іви Едеського, в яких ясно повторювалися несторіанські помилки, а на Четвертому Вселенському соборі нічого не було згадано про ці три їхні твори. Несторіани у суперечці з євтихіанами-монофізитами посилалися на ці твори, а євтихіани знаходили в цьому привід відкидати сам Четвертий Вселенський собор і хулили православну Вселенську церкву, що вона ухилилася в несторіанство. На соборі було присутніх 165 єпископів. Собор засудив усі три твори і самого Феодора Мопсуестського як такого, що не розкаявся, а стосовно інших двох осудження обмежилося тільки їхніми несторіанськими творами. Самі ж вони були помилувані, бо відмовилися від своїх хибних думок і померли у примиренні з церквою. Собор знову засудив єресі Несторія і Євтихія.